Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і в'язанечко в ньому. Отже, сьогодні сьоме січня і сьогодні хочу зняти готові роботи листопада і грудня двадцять другого року. І так як готових робіт не дуже багато, то я вас надовго не затримаю. Отже, першою готовою роботою в листопаді була готова робота моєї Настунечки. Це була безрукавочка, яку вона в'язала для себе з Lana Gold Classic гачком номер п'ять і п'ять. Ось такий її перший плечовий виріб. Ось так от вона виглядає. І ось така резиночка. Ось, е- зв'язала вона її, якщо добре розібратися, за два дні, тому що була вихідна, були канікули. Ось, е- трішки довше розтягнулося, тому що ми е- перший варіант майже повністю пороли. В'язали по майстер-класу, е- мало бути по одному, тут мала йти така сама резинка, як е- ось тут. Але це все виглядало некрасиво на, саме на її фігурі. Вона в мене худесенька. Ось, і це виглядало некрасиво, тому що, тому ми переробили. Ну, не ми, вона перев'язала все е, по-новому. І я лише в'язала гачком краї. Все, більше моєї роботи тут немає. Ось, пробували, в'язали зразочки, розпускали. Одним словом, працювали як могли. Результат бомбастичний. Ця безрукавочка вже два місяці інтенсивно носиться двома власницями, тому що Аліночка <laughs> теж її собі вподобала. Ось, і переться в пральній машині, і, як бачите, вигляд в неї чудовий. Тому сподобалась мені ця нитка в експлуатації. Ось, вага безрукавочки сто, сто сімдесят грамчиків. Ось, сто сімдесят грамчиків, два моточки. І розмір в Настуні ікс ес, а в Аліночки емочка. Ось, і вона сидить прекрасно і на одній, і на другій. Кілька фото на Настуночці я маю, тому я вам їх зараз вставлю.
Другою готовою роботою був мій сніговик, який я в'язала на замовлення. Його зріст тридцять два з половиною сантиметрики, вага чотириста двадцять п'ять грам, тобто він такий досить важкий, пів кілограма важить. Ось, ниточки пішло сто тридцять сім грамчиків на його виготовлення. Ось, в'язаний він з Softy Plus білого кольору, гачком, якщо не помиляюся, три з половиною. На цього сніговика є е, е, відеоінструкція, як його в'язати. Якщо хтось з початківців е, хотів би зв'язати, можете пройти на мій канал, там є е, такий е, чудовий ем ка. Е, майстер-клас належить е, Оксанці. Її сторіночка в інстаграм Serena Toys. Ось, я лише відзняла інструкцію, як саме я його в'язала. Так що, якщо вас цікавить, проходьте і дивіться.
Ось такий от красень у мене вийшов, зв'язався. Краще якось показати нема можливості, бо він не вміщається на мій підвіконник. Ось, е- і я мушу його вже зараз швиденько віддати. Освітлення дуже паршиве, але дякуємо, що і таке є. Ось такий красунчик. Він великий, гарний. Ще маю пришити шарф і упакувати, тому що зараз прийде замовниця забирати, а я ще тут бавлюся. Ось, ось такий сімпапульчик.
Ось, в листопаді от і все. От такий феєрверк у мене готових робіт, аж сніговичок. Далі був грудень. В грудні я в'язала рукавиці для донечки, для Алінки. Їх вага п'ятдесят два грамчики, в'язала на спицях три з половиною, одна ниточка сто відсотків вовни. Я так підозрюю, що мериносової, тому що при пранні вона відповідно поводиться. Ось, це стокова пряжа, ніяких етикеточок не було, тому орієнтовно я собі визначила, що там триста метрів в ста грамах. І одна ниточка була е, кідмохеру на поліаміді, тридцять кідмохер, сімдесят поліамід, дев'ятсот п'ятдесят метрів в ста грамах. Ось. І в дві цих ниточки я зв'язала рукавички тепленькі, дитина задоволена, кілька фото я вам теж вставляю.
Так, е, далі в мене були шкарпеточки. Шкарпеточки в'язані на машині, на в'язальній машині. Ось такі шкарпеточки. Є ще одні шкарпеточки, але я вже їх віддала в носку чоловікові ось такого кольору. Ось це був подарок для нього, тому він його вже, він чекав-чекав і не дочекався, <laughs> не витерпів і забрав. Ось такі три пари шкарпеточок, четверту ви пам'ятаєте. Е, так, шкарпетки рожеві, вони в'язалися в листопаді. Я е, вчилася в'язати шкарпетки на в'язальній машині однофонтурній, е, гнізна чотири чи п'ять, ну, неважливо. Ось, це така старенька, якій більше тридцяти п'яти років машина. Саме на ній я вчилася в'язати. Це зшивні шкарпеточки, в них є шовчик. Ось тут зсередини шовчик робиться таким гачком від в'язальної машини, і тут він виглядає ось так от. Ось такі дві шкарпеточки. Я їх в'язала в листопаді, але закінчувала вже в грудні. Їх вага сімдесят чотири грамчики. В'язала я їх з ниточки, яку е, прислала мені Галинка в подарунок. Е, Yarnart Winter Time. Е, сорок п'ять шерсть, сорок п'ять акрил і десять бусинки і листочки. Ось, ось такі шкарпеточки на тридцять дев'ятий розмір. Далі були ось ці зелені шкарпеточки. Вони теж в'язані на цій самій машині. Їхній розмір сорок сьомий, на сорок сьомий розмір вони зв'язані, вони ось такі от величезні. Тут теж шовчик. Ось так от він виглядає зсередини. Ось такий шовчик. Теж гачком вив'язується, підхоплюється одна сторона, інша, пров'язується повітряна, а потім ще раз повітряна. Ось, ось такі шкарпеточки. Вони в'язалися зовсім з іншої ниточки, але я ланосо. Її висилала мені Лена, але я не підготувалася і не взяла етикеточку. Це ланосо, це теж напів, теж напіввовна, в районі п'ятдесяти одного вовни, сорок дев'ять акрилу, щось типу того. Ось, чудова ниточка, вага їх, їх вага сто двадцять сім грамчиків, тобто вони важкі і великі, ну вони і високі. Ну і розмір сорок сім, як ви розумієте, це не аби що. Ось. Ось такі шкарпеточки ще зв'язалися. Далі була машина Dragonfly, двофонтурна машина і шкарпетки безшовні. Ось такі.
В п'яточку я тут додавала від пухонорки ниточку. Вага цих шкарпеточок дев'яносто один грамчик, і ця ниточка теж від Лени. І знову я не маю етикетки. Ні, я маю етикетку. Від цієї я вже маю. Це Lanoso Mirage. сорок дев'ять шерсть, п'ятдесят один акрил. Я думаю, що в цій приблизно так само. триста дванадцять метрів в ста грамах. Ось, е, ось така ниточка. Ниточка дуже приємна і ніжна. Ця ниточка не така на дотик, е, сухіша набагато, а ця то вже така пушиночка просто. Ось, дуже приємна до, на дотик. Ось, ці вже шкарпеточки в'язалися безшовно, на машині довго і нудно, але все-таки вони зв'язалися. І це вже дуже великий плюс. Ті шкарпеточки, що для чоловіка сорок п'ятого розміру, вони, їхня вага сто грамів. Рівно сто грамів, там лишилося кілька метрів буквально ниточки, і це так само Ланосо, як ця, Ланосо Міраж. Ось, ось такі чотири пари шкарпеточок були зв'язані за... Вони зв'язані в листопаді і грудні, але закінчувала я їх все-таки в грудні. Ось, ось такі чудові шкарпеточки завдяки моїм дівчаткам, завдяки тому, що вони мені подарували багато-багато ниточок, я маю змогу в'язати. <clears throat> Ось такі готові роботи. Що далі? Далі в мене були іграшки. Три коти. Котики в'язані по майстер-класу Тані Янчу. Ось, і вони були зв'язані на замовлення. І е, відео і фото я вам вставляю, щоб ви подивилися, які вони були красені. Що були, вони є.
Так, дівчаточка, ось така готова робота в мене трійна. Я на роботі. Вчора пізно-пізно ввечері я їх закінчила. Сьогодні рано-рано вранці я вже на роботі. І сьогодні я їх хочу відправити. Тому не буде коли знімати, не буде коли показувати. Показати гарно і адекватно я не можу, тому показую так, як є. Ну, ви самі бачите все. Котики різні, однакових в мене не буває. Ось, ось такі красені. Всю інформацію розкажу у готових роботах і про вагу, і про зріст, тому що ще нічого не знаю. Зараз буду міряти, важити, вдома рахуватиму. Головне відправити замовниці вчасно замовлення. Ось, ось такі мої котульчики, красунчики.
Отже, зріст котенят чотирнадцять сантиметрів і вага одного шістдесят п'ять грамчиків. Ось, на всіх трьох котиків пішло сто десять грам ниточок, тобто вони не є витратні, ну вони є малюсічки. Ось, е, далі було тигренятко двадцять шість сантиметрів, сто дев'яносто сім грамчиків, витрата ниточок сто двадцять грам. Показую вам тигренят. Далі е, був зайчик, якого в'язала Аліночка. Е, зайчик з довгими вушками, ми вже не раз таких в'язали. Це зріст його двадцять дев'ять сантиметрів, ми його трішки збільшували. Е, ось е, двісті п'ятдесят грамчиків, е, витрата ниток сто тридцять дев'ять грам. Отже, це готова робота Аліночки. А далі е, така багаточисельна, багаточисельна готова робота від Алінки і Андрійка. Отже, Аліночка в'язала сердечка по майстер-класу е, Оленки Буганової. Ось таке сердечко ще було не закінчено, вона вже його закінчила і воно залишилося в нас. Ще тільки брелочок треба причепити. Е, зв'язані вони з YarnArt Baby гачком один і дев'ять. Ось двадцять три штучки таких Аліночка зв'язала. Це вже двадцять четверте. Ось. І Андрійчик в'язав браслетики. Я теж зараз покажу шматочок відео, і ви зрозумієте, які це браслетики. Ось, їх було двадцять п'ять штучок, тому вмикаю маленьке відео про браслети і сердечка.
Ось такий великий блогер. Діти працювали, працювали, а я принесла сьогодні віддавати і зрозуміла, що я ні сфотографувала, ні зняла, нічого взагалі. Отже, браслети і сердечка, які робили Андрійко, Алінка і Настуня. Андрійко плів всі браслетики по майстер-класу Олени Буганової, а сердечка в'язала Аліночка теж по майстер-класу Олени Буганової. Всі брелочки причіпляла Настунечка, бо в неї є круглогубці, і ми вирішили, що це її місія. Ось, ось такі я навіть не, не рахувала, не знаю скільки, приблизно по двадцять п'ять орієнтовно. Ось, і вже вони будуть продаватися на потреби З С У, тому що е, Є така потреба. Ось, ось така справа, ось стільки праці моїх діточок, і я дуже тішуся, що вони мене послухали і долучилися до такої справи.
Ось такі готові роботи в мене були за листопад і грудень. Особисто моїх лише десять. І мені здається, що це дуже-дуже мало. Ну, але враховуючи обставини зі світлом, з, з, з роботою, то я думаю, що і це непогано. Ось, що в мене по підсумках року, це я вив'язала сім кілограм дев'ятсот шістдесят грамів, сорок грамів не вистачило до восьми кілограм ниточок. Аліночка вив'язала один кілограм сто шістдесят дев'ять грамів і Настуня вив'язала чотириста вісім грамчиків ниточок. Ось, тому результати менші значно, як минулого року, але минулого року були зовсім інші обставини в'язання. Дякую Господу Богу за те, що цього року було і те, тому що в дуже багатьох не було і того. Ось, ось такі результатики в нас з дівчатками. Результати мого року. Так, підводжу підсумки, так, все записую. Маю такий великий блокнот, і від початку мого в'язання дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли я почала в'язати іграшки на замовлення, я почала все записувати. Абсолютно все. Що для себе, що на продаж, що на подарок, все-все-все повністю. Ось, дуже мені було цікаво, скільки ж мільйонів я зароблю <laughs> на в'язанні. І е, за рік, дві тисячі двадцять другий, я заробила, зараз я відкрию, чотири тисячі п'ятсот п'ять гривень і п'ятдесят копійочок. Ось, ось такі е, заробітки. Тобто це навіть не мінімальна зарплата за місяць, яка е, зароблена за рік. Ось так я теж все записую, що продала, що купила, де, за скільки і скільки раз на місяць. Ось, ось такі підсумки. Плюс є чотири з половиною тисячі, це вже плюс. Значить, не зря ми працювали. <laughs> Ось такі справи, ось такі підсумки. Далі. Далі плани. Ну, як таких планів, ви знаєте, я ніколи не складаю, але влітку я завела собі блокнотик чудовий. Ось так от. Ось такий звичайний блокнотик, самий простенький. І я в ньому написала просто потреби. Я не скажу, що це плани, це потреби. Кому що я маю зв'язати, щоб не забути, які є замовлення. Ну, всі замовлення я сюди не вношу, тільки такі, що довго граючи, щоб я не забулася. Ось, і які потреби. І чотири пункти з цих потреб я не виконала. І перенесла їх на новий рік. Ось, тому записала собі поки що одинадцять пунктів.
Це шкарпетки на З С У ще дов'язати кілька пар і відправити. Це джемпер Аліночці, це шапка і хомут мені, тому що прийшли в подарок дуже гарні ниточки, і я би хотіла собі з них такий комплект. Далі плаття резинкою на в'язальній машині, далі гусак, далі кролик, далі кіт З С У в подарок, далі лялечки, зв'язати лялечок кілька штук, і далі джемпер чоловікові, безрукавочка з Alize Ambre Batik і шарф Family Look від Юлі. Ось, ось такі в мене, в мене є потреби і замовлення такі, що я маю їх зробити найближчим часом. Тому з планами не знаю як, а от з потребами ми будемо справлятися. Такий в мене був рік. Дякую, що ви за мною слідкували, дякую, що ви підписалися на мене, тому що в основному всі підписники прийшли саме березень, жовтень, листопад, ну і до зараз дописуються, тому що до того більше як півтора року в мене було в районі ста вісімдесяти підписників, яким я дуже дякую, вони зі мною були від самого початку майже. Так що ось так от. Дякую, що дивитеся, дякую, що коментуєте, дякую, що ви завжди зі мною, підказуєте, радите. Всіх обнімаю, цілую, бувайте, па-па-па-па.